Привіт усім! В ефірі телеканалу ІНТБ, програма про культуру та мистецтво «Артерія». Мене звати Ірина Шуптарська, і сьогодні я розповім вам про талановиту тернополянку Роксану Вікалюк, яку сьогодні знають далеко за межами батьківщини.
Ach, dzieci moje żydowskie, nie moje to będą słowa, lecz tego, który żyje wiecznie i tak dalej, i tak dalej, i тому подібне, а я їй вторую. Ой, ви, тате, гарце дікер футер. Ой, ви, тате, nie martwcie się, Pan Bóg dopomoże. Ja babaj, ja babaj, baj. Wszystko się na pewno odmieni na lepsze. Oj, ja babaj, ja babaj. Pieniądz jest okrągły. Ja babaj, dziś tak, jutro inaczej. Melech Elohim. Oj, ja babaj, ja babaj. Najważniejsze to betuchen. Ja babaj. Довіра. Ой, мейлек хайлухім. Довіра і надія. А це означає, що ми не повинні впадати у гріх відчаю. Лише озброїтись терпінням, узяти мандрівні палиці і вирушити дорогами діаспори.
Лише яку саме дорогу вибрати? Бадерех, бадерех у дорозі. І не має значення, чи здається вона довшою, чи коротшою, широкою, чи зовсім-зовсім вузькою. Адже найголовніше, що дорога ця моя.
Тернополянка Роксана Вікалюк уже не один рік працює за кордоном, але свій 20-літній творчий ювілей вирішила відзначити у файному місті. У листопаді цей концерт відбувся. Співачка та композитор каже, це була хороша нагода озирнутися назад. Зараз розуміє, життя саме ставило цілі, які вона успішно виконувала. Роксана зізнається, наперед нічого не планувала.
אני שמחה, כי אני בדרך שלי.
Щось досягнуто, і потім так, що далі, що далі, чого мені хочеться? О, мабуть, цього, йдемо далі. От і так воно є по сьогоднішній день. І мені сподобається, я з цим себе добре. Це я. От. І таким чином за 20 років осягнуто страшенно багато. І я радію, що стільки вдалося зробити з перспективою на те, що стільки ще можна зробити, що можна ще більше зробити. Я ж зараз доросліша, міцніша. І творчо інакше себе почуваю вже зрілішою, ніж 20 років тому. От, так що здорово. Зроблено багато.
שלי. בדרך, בדרך, אני שמחה, כי אני בדרך שלי. צרורו, קטן, קטן או גדול, אני שמחה, כי אני בדרך שלי.
Шукати творчої самореалізації Роксана Вікалюк подалася до Польщі. Каже, вдома перспективи не бачила, але, як показали роки, творити можна будь-де.
Мені тоді здавалося, що в моєму краї немає пророка. І тоді так склались обставини, що закрили джаз-клуб «Нічлава», в якому я працювала.
Самореалізувалась, скажімо так. А я пробувала зачепитись в музичній школі, це було тоді не те. Педагог 20-річний, ну це таке діло спірне. От, і мені здалося, що от в Польщі польська джазова, вдома ж завжди джаз був, мені здавалося, що там пророк живе. І я його там собі знайшла, того пророка. От, а потім в тій же ж Польщі все одно повернулася до коріння мого, тобто до усвідомлення власного походження. Там, в Польщі. От, а потім спало мені на думку, так зовсім недавно я собі усвідомила, що, ну, от, що ми часто чуємо від багатьох відомих, невідомих музикантів, які покидали Україну, тому що Україна їх не приймала. От, я не можу такого сказати про Україну. Я тут ледве почала, майже і не починала. Тобто в мене ніяких рахунків якихось нехороших з Україною немає. От. І коли прийшло це усвідомлення, я приїхала сюди і виявила, що все гаразд, що я з задоволенням можу і тут виступати, що пророк живе всюди, там, де я, там мій пророк.
Твої солов'ї. Мені прилетіли орли на чоло, а потім орляток повне село. Мені прилетіли орли на чоло, а потім орляток повне село. Мені твоє яблуко тінь золота скотилося в серце і дивиться там. Мені твоє яблуко тінь золота скотилося в серце і дивиться там. І довго веселі, як білі рої, летять попід очі твої солов'ї.
У Польщі Роксана займається не тільки музикою, а й театром. Ось уже 8 років вона працює актрисою.
Я вчилась в джазовій академії в Катовіцах на відділі композиції і аранжування. Разом з тим я співала російські циганські романси спільно з Вітом Міхаєм Владцем Вішнєвським. Це був такий театр «Рома» в Варшаві. В середині 70-х цигани виемігрували в Швецію. І от з цими двома корифеями трупи їхньої театральної, вони мене вчили співати романси. Це була дуже серйозна школа, кілька років ми разом працювали. Значить, і з цими романсами у нас була музична вистава, ми потрапили <laughs> в єврейський театр. Шимон Шурмій, йому зараз 91 рік, оце буде в червні, директор театру, запросив Віта Міхая і кілька осіб, в тому числі мене, до співпраці з театром. І це був 2006 рік, осінь.
І от що ми маємо? Тобто ми маємо так, джазову аранжацію, аранжировку, композицію, так, російський циганський романс – це єврейський театр, акторство. В єврейському театрі потім, на фоні того всього, що я сказала, я ще й почала грати роль українки. Ну, це треба вміти в єврейському театрі роль українки коломийки співати. От я все жартую, у мене бабця єврейка була по татовій лінії, а дід українець. І вони, видно, так, дід все мене українських пісень вчив, а бабця єврейських. І от вони там десь, видно, зговорились на небесах. І таким чином я себе знайшла от у тому всьому, і в цьому конгломераті себе почувала найкраще. Тому що контраст – це те, що це воно.
Боже, wiekuisty, Ojcze najsłodszy, pomóż mi umrzeć!
На концерт з нагоди ювілею Роксана Вікалюк готувала особливу програму, адже за два десятиліття напрацювала багато і багато чим хотілося б поділитися з глядачем у такий особливий день.
Ідея з'явилась кілька років тому, просто я не відчувала, що я зможу емоційно це все витягнути. Той контраст на сцені. За 1,5 години, за годину. Одне діло в тебе вчора один концерт, скажімо, тяжка електроніка, сьогодні джазова, і післязавтра ти в театрі Коломийки. Це таке діло, але це все-таки 3 дні, скажімо, підряд, а тут 1,5 години. І я боялася, що я не витягну. Але минулого року навесні я зрозуміла, коли я приїздила сюди з творами Павуляка, я зрозуміла, що це моє і що треба в це діло увійти, що вже пора прийшла. Як поляки кажуть, час найвищий. І тоді ж рік тому я почала вже думати над програмою. Як? Тобто за півроку до концерту. Що, як? Я почала писати сценарії, вкладати. І це ж я їздила з країни в країну, тому що теж були виступи. Пам'ятаю, працювала в Німеччині, там в глуші сиділа в селі, потім в Польщі, потім тут допрацьовувала. І таким чином, знаєте, програма вкладалась сама, слава Богу, тобто якось йшла співпраця з самою собою тут. І я надіюсь, що мені вдалося показати те, що потрібно.
Село сувоєм сну сповите. Спокою статуї, спокою статуї стоять.
Після ювілейного концерту у Тернополі Роксана поїхала у Німеччину, а потім у Польщу. Продовжувала працювати і постійно стежила за подіями Євромайдану. А коли у січні вбили перших хлопців, українці у Польщі зібралися на мітинг.
Цього вечора я взнала від організаторів, від діячів, скажімо так, об'єднання українців в Польщі, взнала про те, що відкрилось кілька рахунків в Кракові, в Вроцлаві тоді. І от зараз ось-ось відкриється в Варшаві рахунок допомоги, банковий рахунок допомоги потерпілим на Майдані, а також тим, хто терпить на Майдані. Мова була про гроші, про організацію, про те, що організацію збірки теплих речей, ліків вже тоді. Я пам'ятаю свій стан, коли я почула, що потрібні бинти, гематоген, протибольові, що потрібні препарати до коли дим їсть очі, окулістичні всякого плану. Я зрозуміла, що все, прийшла пора діяти, треба діяти.
Роксана створила групу допомоги Євромайдану у Фейсбуці і розпочала шукати однодумців. А ще збирала усю нову інформацію і розповідала по радіо, що потрібно Києву.
Радіо ВНЕТ першим тут же ж запропонувало свою допомогу, і вони під своєю егідою провели, ми разом провели збірку теплих речей. На Зомбковській, це за Віслою, це далека частина Варшави, це субота з 8, я пам'ятаю, ранку до 15-ї, це мінус 15 мороз, це відкритий зал майже. Ми мали свої столи, прапор український, і от дві дівчини, Галина і Віка Батрин, з Тернополя, мама і доня, приймали оці теплі речі. І я потім прийшла, долучилася, і ми назбирали в один день, в півдня, 1000 євро люди кидали гроші.
І 4 автобуси, бусики типу Mercedes Sprinter, тобто ні в року, теплих речей і ліків.
Каже, часу плакати тоді не було, був шок і бажання якнайбільше допомогти. Тому постійно працювали, часом цілодобово. Машини з їхньою допомогою в Україні блокували і не допускали до Майдану. Але все ж багаж вдавалося доправити до активістів.
Коли Янукович дав драла, я пам'ятаю, я тоді грала «Ах, Одеса, мама». Вистава. Взагалі, друга ескалація конфлікту в січні, я грала тоді «Традиція», де я коломийки мала скакати на сцені, коли хлопців наших почали вбивати. А друга ескалація і остання, третя і остання ескалація конфлікту, це була вже в другій половині лютого. Я грала «Ах, Одеса, мама». Там дуже багато танців, там в мене Садєвська Кічмана пісня, там я і Вертінського співаю. І це страшно складно грати гопса-са на сцені, коли твоїх вбивають і коли таке враження, що вбивають тебе, дослівно. І пам'ятаю, я страшно розхворілася. Я просто здала. Я розхворілась, в мене почав сипатися здоров'я. І пам'ятаю, подзвонила. Якраз це був той день, коли щогодини, пам'ятаю, перші жертви, я проснулася вранці і стрілки, сповільнена зйомка з тим страшним звуком за кадром. Снайпери були, що перший шок, потім щогодини десятки. 10, пам'ятаю, 20 жертв, потім 34, потім 60. І я просто, мене вклало в ліжко, я просто злягла, я більше не витримувала психічно то все. І раптом дзвонить до мене Голда Тенцер. Голда Тенцер – це людина, яка дуже багато зробила для євреїв Польщі і Європи. Дуже вагоме прізвище в Польщі, в Європі. Подзвонила, запропонувавши зробити громадний концерт підтримки «Солідарність з Україною».
Концерт відбувся і участь у ньому взяли 80 учасників, виконавці різних стилів та напрямків, від класики до року. Зібрані кошти вирішили надіслати постраждалим на Євромайдані.
Я ж бачила все за кулісся. Як вони всі переживали? Як вони трепетно віднеслись? Ніхто, звичайно, що ми нічого за це не отримали. Тому що всі кошти ми зібрали 11 тисяч злотих, це коло 3 тисяч євро. Був аукціон, це все тривало понад 4 години. Ми закінчили глибокою ніччю.
Перед цим концертом був ще один. Його присвятили пам'яті жертв Майдану. Роксана Вікалюк каже, її дуже вразила щирість та бажання допомогти українцям.
Такі от зворушливі дуже моменти, події. І слава Богу, слава Богу, що вдалося мені стільки там зробити, що вдалося. Я не хочу хизуватись ні в якому разі. Я просто щаслива, що я могла для свого народу дійсно суттєву допомогу принести, що ми всі там зібрали, що результати негайно бачиш. Ти сьогодні дієш, завтра є результати. Ти сьогодні кидаєш клич в народ, а вони завтра приносять, а післязавтра це їде на Україну, тобто в Україну. Тобто це колосальне почуття, що ти дійсно можеш щось зробити.
Роксана каже, українським активістам в Польщі було нелегко допомагати батьківщині. Їм перешкоджали та навіть погрожували розправою.
В нашій команді ми отримали інформацію, що це був січень-лютий, краще на Україну не показуйтеся. От. І мені просто, ну, не скажу, мені стало дійсно страшно. От, діяти я не перестала, але сюди я теж не приїздила. Тільки на Великодні свята. Ну, страшно.
Помирає вода, помирає в човні, а той човен також, а той човен в траві, а трава, де трава, помаленьку встає і тримає човном рідну воду на дні. І тримає рідну воду на дні.
Потроху Роксана Вікалюк повертається до роботи, продовжує працювати у театрі в Польщі. Планує показати програму, яку бачили у Тернополі за кордоном. Хоче працювати і в Україні, частіше виступати у файному місті. Для цього шукає людину, яка б могла займатися організацією концертів.
Такою була програма «Артерія» цього разу. Дякую, що дивилися. До зустрічі.
Плавай, плавай, Донько.